Всім привіт! Отримали ми нашу посилочку від магазину Розетка UA. Замовляли ми трусики Pampers Active Boy Pants, шестірка, 16 плюс кілограм, 88 штук в упаковці. Взяли ми два ящики, так як проводилася акція на Розетці, була хороша акційна ціна, і ми вирішили зекономити і замовили собі два ящики для нашого сина. Дуже задоволені доставкою. Отримали товар за 2 робочих дні. Все дуже добре до нас прийшло, упаковано, якісно, дешево. Дуже задоволені. Беремо вже підгузники не перший раз в магазині Розетка, так як дуже хороша ціна, постійні акції. Все добре, задоволені дуже. Розпакуємо тепер, подивимося всередині. Такий подаруночок. Та-дам! Від магазину Розетка. Дякуємо, дуже приємно. Всередині ящика знаходиться дві пачки по 44 штуки. Ось так виглядають. У мене тут є ще залишки з минулої партії. Всередині є два види трусиків. Так, щоб було добре видно. Так, це і для хлопчиків. Ось так вони виглядають. Дуже м'які, з резиночками на животику і на спинці. Також боковини в них еластичні, тягнуться. Гель розміщений на передній частині, так як це для хлопчика. Також дуже м'які боковини, внутрішні і зовнішні, які запобігають витіканню рідини. Їх зручно вдівати, а також знімати з дитини. Ось так виглядає. Ось такий також парнішка. Дякуємо магазину Розетка за акційну ціну, за доставку і будемо замовляти у вас ще. Всім па-па!